Оглянемо, які ж з себе тонуючі бальзами від Forte Vita. Сьогодні на огляді будуть смарагд, індиго, ультрафіолет, бордо, шоколад та капучино. А інші кольори будуть в другій частині, тож слідкуйте. В огляді, як завжди, буде тест на вимивання та тест на застрягання в самому кінці. А зараз подивимось на свіжі, щойно вифарбовані кольори. Смарагдовий скоріше мох, наш індиго – це скоріше блакитний, він мало пігментований, на жовтому волоссі буде зеленити. Фіолетовий симпатичний, бордо насправді надзвичайно яскравий рожевий, шоколад – це насичений шоколадний колір, а от капучино – це скоріше звичайний каштановий. А тепер перейдемо до вимивання. Зелений майже не вимивається і дуже погано прибирається з волосся порошком. Так само, як і блакитний. Блакитний розмиється і потім порошком не прибиратиметься. Фіолетовий стійкий і порошком перетвориться на синій. Рожевий буде дуже довго триматись та також складно прибиратись з волосся. А капучино непогано розмивається і гарно прибирається, а от шоколад може теж спричинити проблеми.